Вітаю! У цьому відео я покажу вам, як зробити завдання на пошук відповідностей. Тобто учням буде необхідно знайти відповідно назву фільму, наприклад, чи книги, та короткий опис цього відео. Або ж оригінальне слово та його переклад на українську мову. Для цього перейдемо у конструктор тестів, додамо новий квіз, додамо йому назву і додамо перше питання на відповідність. Тож сюди ми додаємо завдання для учнів, тобто що їм треба зробити. Наприклад, знайдіть відповідні пари. І утвердження ми додаємо необхідні нам пари. Тобто, наприклад, це буде назва твору та його короткий опис. Оскільки додаємо так само декілька додаткових пар, тобто назва твору та його опис. І так само ще один. Наприклад, 3. Не потрібно їх перемішувати, тобто, як і позначено ось тут, усі вони будуть перемішані на стороні учня. І ми відразу можемо побачити, як це буде виглядати в учня, переключившись в режим перегляду. Ось ми маємо два стовпчику з назвою та поясненням. Як ми можемо, учень повинен знаходити, він клікає на один та обирає необхідний варіант. Так само ще інший, ну і вже остаточний. Ми можемо так само додати цей квіз у урок, але давайте ще додамо ще один варіант. Це, наприклад, відповідність, слово та переклад. Тобто так само додаємо завдання та додамо ці пари. Ну, давайте, наприклад, візьмемо кольори. Тобто червоний, можемо додати додаткові варіанти. Багато нам для прикладу не потрібно. Звичайно, що ви можете перемішувати навіть їх у стовпчику, якщо ви хочете. Тобто, наприклад, Зелений записати сюди, а вже на англійській цей варіант записати в інший стовпчик. Зробимо найпростіший варіант, який не заплутає учнів. Тож, ви так бачите, та можна так само знайти переклади, або ж правильно, або неправильно. Дуже просте рішення. І ще один варіант, додамо варіант зображення та пояснення до зображення. Наприклад, зображення тварин та назви цих тварин на англійській мові. Зображення. Натискаємо «Зберегти», не забувайте про це, щоб зображення додалось до самого завдання. Та пишемо його назву цієї тварини, наприклад. Так само додаємо ще одне зображення і завершуємо зображенням, наприклад, лошадь. Зберігаємо і можемо побачити, як це виглядає. Тож перевіримо, як це виглядає. Можемо зразу переключитися у режимі та так само необхідно знайти відповідності, тобто обирати пари, якщо це необхідно. Чим більше тем, зручніше ви зможете додати. А зауважу, що ви можете додавати і декілька варіантів відповідей. Наприклад, для вівці ви можете додати так само назви відповідних, усі правильні відповіді і побачити, як це буде виглядати, тобто необхідно вже перетягати слова у відповідну область. Тобто, наприклад, це буде треба перетягнути саме у або ж витягати назад і так само сортувати поміж зображеннями усі ці відповіді. Тобто може бути декілька правильних варіантів. Я додам усі ці тести в урок, як ми завжди робимо, і ви зможете зайти та протестувати, пройти ці завдання, щоб зрозуміти, як вони працюють, чи зручно, чи незручно це для вас. Тобто ви бачите, що варіантів багато, і це лише один з прикладів, як використовувати питання відповідностей.